Чому NSP? Розкажіть, будь ласка, чому перевага все ж таки в направленні от нутриціології і добавок компанії NSP?
Ну, в принципі, чому добавки, я так трошки наперед ще забігу. Не всі проблеми і, так би мовити, не всі стани потребують саме призначення лікарських препаратів. Є дуже багато, ну, проміжних станів здоров'я, коли людині просто треба допомогти там закрити якісь дефіцити, або підкоригувати харчування, або їй треба щось дати таке, що їй допоможе відчувати себе здоровим, але це не є захворювання як такове. Тому не завжди потрібна аптека. Є більш, ну, коректні такі щадящі методи допомоги людині. А чому саме NSP? Тому що, ну, є велика доказова база, це по-перше, є велика кількість сертифікатів, це міжнародна компанія, кількість стран, де працює NSP, вона, ну, дійсно вражає. І є власний досвід, собственно, з чого я починала. До того, як прийти в компанію NSP, я приймала там добавки, але це, ну, інші були фірми. І, ну, в мене був непоганий результат, як для себе, да, тому що завжди є якісь питання по здоров'ю. І, по-перше, ніж призначати людям, завжди щось випробовуєш на собі. Тобто я отримала там власний результат, мені сподобалось, і потім я почала потроху додавати певні рекомендації до ведення своїх пацієнтів. Тому, окрім впевненості в тому, що це якісно, є результат в плані поліпшення здоров'я з боку пацієнтів. Ну, тому саме <laughs> компанія NSP.
Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, от та кількість пацієнтів, яка до вас приходить, вони вже після назначення добавок конкретно компанії NSP, вони вже отримали результат і приходили і говорили про те, що ось у мене вже такий результат є. Тобто конкретно з таким вони приходили результатом.
Так, Да, є такі, котрі і, ну, основна маса, вони ще в процесі, тому що там же це не тиждень і не два, це від декількох місяців, а певні добавки, вони рекомендуються, ну, як їжа, да, ми ж їмо, ми не їмо там 2 місяці в рік, ми їмо постійно, в принципі. Тому є певні речовини, котрі є базовими, вони, в принципі, рекомендуються на тривалий період. Є просто довгі курси лікування, ну, наприклад, там по залізу це мінімум 4 місяці. Просто є проміжні результати, коли людина там 2 місяці пропила, ми робимо контроль і далі продовжуємо, просто коригуємо дозу. Ну, тобто є поліпшення. І є люди, котрі там, ну, вже закінчили, так. Тому позитивні ефекти є. Це і в плані поліпшення якості травлення, і в плані покриття там дефіцитів. Ну, основний це там порушення роботи щитоподібної залози і залізодефіциту, що найчастіше зустрічається в моїй практиці.
Я зрозуміла. Дуже багато з лікарями, з якими от я спілкувалася, у них питання наступне. Як запропонувати пацієнту, який прийшов до лікаря там традиційної медицини, нетрадиційну медицину? Тому що коли ми там говоримо за добавки, всі вважають, що це от нетрадиційна медицина, це десь там травки-муравки, і вони не мають ніякого відношення, наприклад, до конкретного результату по лікуванню там якогось захворювання.
Як ви ось це зробили цей крок вперед, як ви це переступили, і як вам зараз вдається от рекомендувати людям, як ці люди реагують на те, що ви рекомендуєте добавки?
Ну, по-перше, я не кажу прям добавка це.
Угу.
Я іноді кажу, що я не можу оце питання вирішити за допомогою аптеки, тому що, ну, наприклад, мене не влаштовує форма там фолієвої кислоти, котра продається в аптеці, і вона не буде працювати так, як повинна.
Угу.
І я людині кажу, що у вас є дефіцит, але покрити цей дефіцит за рахунок аптечного препарату ми не можемо, тому що форма не та, вона не буде працювати. Навіть якщо ви будете її приймати, вона, ну, не дасть вам результату, просто витрачені гроші. Але є фолієва кислота в іншій формі, в біодоступній або там Б-комплекс біоактивний, котрий гарантовано вам дасть результат. Тому, щоб не витрачати гроші, час там і власне здоров'я, можу вам рекомендувати Б-комплекс компанії NSP Nutricalm. Да?
Угу.
Або, наприклад, людина закінчує активний курс лікування, наприклад, той самий гастрит. І я кажу: добре, ми з вами закінчили. Щоб підтримувати стабільний результат, є препарат, ну, препарат, я так називаю, котрий допоможе зберігати гарний стан шлунка протягом ну, там, тривалого часу. Тому, щоб завершити прям весь цей цикл, було активне лікування, а зараз буде більш делікатний і, ну, рослинний препарат на рослинній основі, комплексний, котрий допоможе вашій слизовій оболонці оптимально працювати. Там, стомак комфорт, наприклад, да.
І закріпити той самий результат, да? Угу.
Або там людина звертається, в неї дисбактеріоз, да, урчання, метеоризм, ми перепробували один, другий там пробіотик, не допомагає. Я кажу, досить витрачати кошти, давайте, є чудовий пробіотик, біфідофілус флора, і тому, ну, давайте візьмемо його. Так, це дорожче інколи, ніж препарати порівняно з аптекою, але, по-перше, там кількість капсул, вона, ну, досить велика, а по-друге, дійсно буде результат. І людина відчуває це вже на там другий, третій день прийому.
Там ще ж діюча речовина, кількість діючої речовини в капсулі набагато.
Тому так, там, да, і він збалансований, він там, ну, і пре, і пробіотик є, він чудовий по складу. Тому, ну, я не пропоную це як протиставлення аптеці. Ні, це допомога також. Просто якщо людині казати, що це відразу не добавки, це ну, іноді викликає, ну, негативні такі емоції у пацієнтів. Але якщо сам лікар не має впередження проти цього, тому, ну, мені здається, що і пацієнт не буде проти. Дивлячись, як це запропонувати.
А ваші пацієнти запитують, а ви самі п'єте?
Так, запитують.
Тому що зачасту, да.
Ну, звідки я дізналася, да, тому що я сама приймаю.
Угу. Зачасту от в лікарів, ті, от, з якими ми теж працюємо вже зараз, ті, які почали, наприклад, працювати, і вони більше знайомляться із нашими комплексами.
Угу.
Головна умова – це пити самому, тому що коли Коли сам спеціаліст, там лікар, да, почне пити і отримає перший результат, тоді у нього буде власна доказова база, і потім не потрібно вже говорити, що це десь напрацювання там лікарів інших.
Угу. Ну, і в плані складності запропонувати, складність була запропонувати, коли сам не спробував, тому що ти, ну, кота в мішку, да.
Угу.
Ну, чомусь з приводу аптеки ми ж не випробували всі ліки на собі. Це таких питань не виникає, якась є кредит довіри, да, але будь-який препарат, він має свої побічні ефекти. А на рахунок компанії NSP, коли вже є власний досвід, ну, тоді дійсно, ну, не страшно запропонувати. Просто якщо хтось впереджено відноситься до рекомендацій БАДів, вирішіть якесь своє питання, будь-яке, яке вас давно турбує, не знаю, там, випадає волосся, поганий стан шкіри, здуття живота, закрипи.
Запори,
Завжди можна знайти якісь питання, котре не влаштовує у власному здоров'ї. Тому можна вирішити власне питання і потім, ну, навіщо це потрібно, ну, такого питання не виникає.
Дякую, дуже змістовно. А скажіть, будь ласка, от рекомендацію, яку ви дали рекомендацію вашим колегам, які, наприклад, ще знаходяться в стані роздумів приймати, не приймати, давати рекомендації, не давати, приєднуватись, не приєднуватись?
Приєднуватись однозначно і починати щось робити, тому що немає ні в кого великих звершень відразу, ну ні в кого, і такого не буває, і все ми все, ну, по маленьких кроках. Тому великий результат не складається з маленьких кроків, тому варто починати просто щось робити, навіть якщо ви не дуже впевнені, навіть якщо ви сумніваєтесь. На мій погляд, краще зробити і жалкувати, <laughs> ніж не зробити і все життя потім корити себе, що не зробив. Тому просто треба почати і спробувати. Це дійсно працює, це, ну, приємно працює, приємний результат.
Дякую. Ну, я думаю, що тут жалкувати не доведеться, навпаки, тут дуже багато плюсів, і тут потрібно розбиратися і більше працювати з тією людиною, яка рекомендує долучитися до нашої компанії.
Ну так, так.
Дякую.